Він молодий журналіст, який мріє стати письменником. Вона не зовсім успішна танцівниця. Коли Ремарк знайомиться із Ільзою Ютою Замбоне, він просто вражений. Проте не її красою, не її хореографічними здібностями, а бідністю дівчини, а також її хворобою. У неї туберкульоз. Сентиментальний Ремарк вирішує хоча б трошки прикрасити життя Ільзи, хоча б трішечки їй допомогти. І вирішує зробити їй пропозицію. Як не дивно, вона погоджується. У цьому шлюбі не було ні розрахунку, ні любові. У ньому було лише співчуття. Одружений Ремарк починає елегантно одягатися, носить монокль. Ця неочікувана пара часто з'являється у театрах, вечеря у шикарних ресторанах. Еріх Марія відсутність трепетних почуттів до дружини компенсує матеріальними благами. Килими, книги, картини імпресіоністів. Доходить до безумства, Ремарк купує собі баронський титул. Але любов не з'являється. Ільза Юта Замбоне та Еріх Марія Ремарк квити. Усі чотири роки шлюбу вони зраджують один одному направо і наліво. Нарешті це їм набридає, і вони вирішують розлучитися. Проте долю не обдуриш. Через вісім років вони знову беруть шлюб. Це весілля знову спосіб врятувати знедолену Ільзу. Лише заміжня вона може втекти з фашистської Німеччини. І аж у п'ятдесят сьомому році Еріх Марія та Ільза розривають стосунки де юре. До кінця життя Ремарк виплачує екс-дружині по вісімсот доларів щомісяця і вивозить її в Монте-Карло. Ільза пережила Ремарка на п'ять років, так нікого і не покохавши.